Вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Цей канал про в'язання, про натхнення і все, що з нашим улюбленим хобі в'язанням пов'язане. Отож, давайте розпочинати. А розпочнемо з того, що сьогодні я пропоную вам переглянути відео в форматі тижневого влогу з декількома підключеннями. Я знімала невеличкі фрагменти відео, які вам обов'язково покажу. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що в сьогоднішньому відео ви побачите те, з чим я працювала. А це досить креативне, цікаве замовлення, яке, звичайно, я виконала. Новий процесик і не один. Тож, давайте переглянемо спочатку фрагменти відео і тоді зустрінемося в кінці і підведемо підсумки. Тож, приємного вам перегляду!
Друзі, в мене давно є в запасах ось такі дві ниточки. Вони дуже давно чекають, коли Оля на них зверне увагу. І нарешті я виписала в свій план на 2024 рік. Це таку, я не знаю, як назвати, ну, скажімо, джемперочок, а це а-ля блуза, чи як, не знаю, буде. І що це в мене? Яка це, швидше всього, з мохер з поліаміду, Федеріка артикул, 900 метрів в 100 грамах. Ось такий він, дуже пухнастий. Ну і ось ця, вони ідентичні по кольору. Тут нема написано, який це артикул, але тут написано 2200 в 100 грамах. Все можливо, дуже тоненька ниточка. І я хочу з них зв'язати досить цікавий виріб. Ну, а що в мене вийде чи не вийде, ви побачите в наступних підключеннях. Єдине, що хочу ще сказати, що це напіввовна. Дуже м'ягесенька, дуже приємна. Я хочу її перемотати в Напевно, 6-8 складень. А ось цю буду в 2 складення, щоб, а може і в 3, щоб в'язати спицями більшого. Ну, теж не хочеться дуже великі, ну, подивлюся. В 2, напевно, або в 3, щоб взяти спиці, наприклад, 6 для цих двох пляж. Ой, буде, напевно, цікаво. Все, я біжу працювати. Друзі, доброго ранку! Сьогодні у нас вже середа, і я <laughs> завершила ці мітинки. Знаєте, я хочу сказати, що ця робота забрала в мене 2 дня <laughs> і багато нервових клітинок. Надзвичайно чомусь мені було важко вив'язати це сердечко. Хоча здавалося, що тут в'язати. Але важко було в тому плані, що вписати в інтарсії ми пров'язуємо по кругу, виходить 2 рядочки. І ось тут, коли ми робимо перехід від одного кольору на інший, треба робити зміщення, воно виходить не дуже гарно. А вписати так, щоб було гарно, з одної сторони можна, а з іншої ні. Ну, в общем, це дійсно трішечки такий був для мене квест. Я розпускала, я вам вставлю попередні варіанти мітиночок, тому розпускала я декілька вже разів, але оце перша. І коли я глянула ще раз, мені не сподобалося, коли я зв'язала, але я подивилася ще раз на ту картинку, яку мені скинули. Я подивилася, і там є ось такий додано контуром жовтим кольором. Вам, ну це такий не дуже жовтий колір, це такий молочний в мене. І я, коли взяла голочку і зробила теж контур, то, в принципі, так може бути. Тут видно, що ось тут мали бути вже перехід кольору на одну петлю зміщення, мав цей бордовий зайти на колір хакі, але я цього не зробила, тому що поворотними рядами воно негарно виглядало. Оця друга, і тут вже мені більше подобається, якось я вже більш акуратніша і, напевно, вже більш наловчилася чи що, не знаю, ну тут вийшло більш краще. Виворотню сторону вам не показую, бо там жах жахливий, там немає ніякої там такої естетики, як то кажуть, але я думаю, що Мітиночки будуть носитися і власниці вони сподобаються. В принципі, передати те, що на картині, я змогла. І ще хочу сказати, що я думала вишивати по в'язаному полотні, але зараз я впевнена, що зробила правильно, тому що вишивка теж би була би загруба і негарно би виглядала. А так тут немає ніякого потовщення. Мені навіть здається, що вони якісь неоднакові, чи це мені просто здається. Ну, треба таку. Я їх ще не прала, зараз їх чекає прання. Ага, давайте я покажу, бо так здається, що вони маленькі, насправді вони не маленькі. Ось, дивіться, я їх одіваю на свої руки, вони не маленькі, вони щільно прилягають, тому що це джинс, і він може після носіння він розтягнеться. Тому я вирішила не робити їх такі легесенькі, а вже, от бачите, трошечки сердечко, бачите, змістилося. Хоч я враховувала, ага, отак поправити, бо я враховувала цей момент, щоб не було ось так. Не було зміщення сердечка в одну до в другу сторону, я тут враховувала. Ось так. Ось такі вийшли мітиночки. Я думаю, власниці сподобаються і вона буде з задоволенням носити. Це такий на весну аксесуар, тому ось так. І, друзі, закінчивши буквально вчора ввечері їх, в мене з'явилася ідея, в мене ще залишилося, напевно, десь пів моточка. Ну, думаю, що так. І в мене з'явилась, бачите, я на пів рядочка, бо ложила малого спати. От він сказав, що хоче спатки, значить, мама все кидає і біжить спати. Я вирішила зв'язати один аксесуар. Це головний убір. Ви можете пофантазувати зараз, що ж я там таке придумала. Можете включити свою фантазію і подивитися в наступних підключеннях, що з цього стане. Але перш ніж піти продовжувати цю роботу, я хочу вам показати зразочок, який я в'язала з бобінної ниточки, яку показувала в попередньому підключенні. І так, вверху в мене ось тут зв'язано в три ниточки цього мохерчику, далі в дві ниточки, і ось тут це напіввовна, вона зв'язана 8 складень, спиці тут 5,5. І ви знаєте, що <laughs> я не знаю. Я не знаю, чи це те, що я хочу. І тут в мене є така невеличка дилема, просто я не знаю, чи це те, що я хочу, чи ні. Розумієте?
Щось я так якось не то, що мені не подобається полотно, що одне, що друге мені подобається. Але в моїй тій задумці, яка сидить в мене в голові, воно трішечки якось не вписується. Тому я ще сьогодні подумаю, ви знаєте, тому я і розпочала той аксесуар, він мені зовсім не потрібний, як то кажуть, але я його розпочала задля того, щоб переключитися і щоб прийшла ідея по поводу ось цього джемперочка. Тому що ідея є в голові, але потрібно, щоб вона визріла. Хоча вона визріває вже більше 6 чи 7 місяців, але може нарешті щось таке і рожу. Так, залишилося ще 2 місяці, щоб родити, да? Ось. Ну, це так я посміялася, але надіюся, що в мене вийде те, що я задумала. Все, друзі, показала вам зразочок, розповіла, побігла працювати і зустрінемося в наступних підключеннях. Сьогодні вже п'ятниця, час летить невпинно. Буквально вчора я віддала своє замовлення, це мітиночки і косинка. Зараз, напевно, вже вставила вам відео, показала його. Хто на мене підписаний в інстаграмі, то ви вже, мабуть, його бачили. Досить цікавий набір, такий креативний, незвичайний і, звичайно, що це не одіне кожна. Це для молоді, вони таке люблять, і дівчинка, для якої я в'язала, вона дуже задоволена. А для мене це найвища похвала. В'язала цей набір я з напівбавовни, це такий суто Аксесуар не для того, щоб грітися, а лише для краси, я би сказала. Хоча, в принципі, мітиночки так на ранню весну, щоб прикрити ручки, теж будуть гріти. Ну, а сьогодні хочу вам показати ось цю корзиночку. Хочу показати новий процес, на якому він етапі, трішечки розповісти. Але перш ніж розпочати розповідати, хочу показати ось такі два бунтики, які намотали мені мої хлопці. Я вам ставлю такий невеликий фрагмент <laughs> відео. Звичайно, що малюк мій намотував і казав, що це котик, все його гладив. Але я вдячна, що вони мені допомогли. Це, знаєте, відповідь на питання, коли я все встигаю. Так, тепер давайте покажу. Так, поставлю на спиці заглушки, щоб мені петельки нікуди не тікали. Хоча, в принципі, в мохері вони гарно тримаються, але, так, хочу вам <laughs> якось показати. А як показати, коли вже самої не вистачає, так? Ось так на даному етапі виглядає мій процес. Тут є одна така цікавинка, це те, що тут поєднуються дві техніки. І як це воно має бути, і <laughs> чи воно буде так, як я бачу, не знаю. Однак мені хочеться спробувати, як то кажуть, себе не треба стримувати. Тому тут поєднується реглан звичайний і реглан погон. Ось такий погончик, вже я його відв'язала. Ось так він виглядає. Вже я перейшла формувати рукавчики. Мені дуже подобається сама горловинка, однак вона не дуже такої правильної форми, я би сказала. Тому не знаю, подивлюся. Можливо, її ще чекає обв'язочка, однак я б не хотіла, бо мені подобається так. Ось так виглядає. Тут будуть ще воланчики, і ось це в мене реглан звичайний, так, бачите, так? А це реглан погон. Ось так я вирішила поєднати, як то кажуть, непоєднувальне, але мені дуже-дуже хочеться. Боже, в нас сонечко світить і так засвічує, напевно, дуже-дуже кадр. Ну, вже вибачайте. Я зараз на 22-му рядочку. В'яжеться дуже легко, дуже швидко. В'яжу в дві ниточки, це 900 метрів в 100 грамах, і в'яжу в дві ниточки спицями 5,5. І, як бачите, полотно, ну, воно, звичайно, що таке повітряне, але не дуже так, щоб сказати, таке деркасте.
Ось такий процесик, петельки, як бачите, не дуже рівні, але мені подобається. Ну, ще після прання воно трошечки розрівняється, але це мохерчик, в принципі, я не чекаю від нього аж прям такої рівності. Це мій процес, яким я працюю. Також я працюю з кардиганом для племінниці, і на цьому все. Дуже мені оце подобається, я з насолодою продовжую далі в'язати. Отож, а ви залишайтеся зі мною і побачите, що в мене з цього вийде.
Ну що ж, друзі, ви побачили, з чим я працювала. Ви побачили моє креативне замовлення, доволі цікава косинка і мітинки інтарсію. Вони забрали багато в мене енергії і сил, але я дуже-дуже задоволена результатом. Вони вийшли неймовірні і саме такі, як хотіла замовниця. Тож, я щаслива в цьому плані. А тепер давайте покажу вам, на якому етапі мій пухнастий процес. Ну, а він на ось такому етапі. Зараз я ниточку трішки потягну. Ось так він виглядає. Я вже відв'язала всю довжину, але це ще не все. Тут ще будуть деякі елементи, які будуть дов'язуватися пізніше. І я розпочала в'язати рукав. Як бачите, в мене горловинка досить цікава, вона креативна, вона незвичайна. Рукавчик я спочатку в'яжу той, там, де в мене реглан погон, тому що він в мене вужчий. А ось це я буду збавляти декілька петель, щоб вийти на таку саму ширину. І ось так <laughs> виглядає. Це просто якесь таке, знаєте, повітряне, така хмариночка, яку просто хочеться обнімати. Воно абсолютно не колиться. Я не знаю складу саме цієї бобіночки, але я думаю, що тут 30% мохеру, все інше, напевно, не натуральне. А можливо, 70%, я не знаю, чесно, не буду нічого казати. Але це виходить щось неймовірне. До речі, напишіть в коментарях, як вам така конструкція. <laughs> Ризикнули би зв'язати щось подібне? І зразу скажу, що це не завершена робота. І це в ній ще не всі елементи, тому якось, напевно, судити ще трішечки рано. Дочекайтеся обов'язково готової роботи, щоб були всі вив'язані елементи. Думаю, тоді ви побачите всю мою задумку, все те, що сиділо в мене в голові, те, що вилилося, вийшло з-під спиць. Ось така робота, вона, до речі, в'яжеться дуже легко, спиці тут 5,5, летять прям.
Рукави я перейшла на спиці 6, це все тому, що в мене 5,5 ось таких кругових маленьких немає, а мені хотілося, <laughs> набрид Magic Loop ним в'язати, тому я захотіла в'язати саме такими спицями. Полотно летить на спицях, дуже швидко в'яжеться, буквально за яких минут 15 відв'язала ось такий фрагмент. Тому очікуйте вже <laughs> наступного тижня цікаву готову роботу. Можливо, можливо, але це ще не факт, що вона буде готова. А все тому, що мені прийшло дуже-дуже креативне замовлення. Замовлення на... Не буду розказувати вам, не буду, тому вам буде не цікаво дивитися наступний влог. Тож дочекайтеся наступного <laughs> відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал і ви побачите, яке ж креативне замовлення до мене прийшло. Ну, а це ще не все, з чим я працювала. У мене ще, напевно, місяць, напевно, десь приблизно назад я показувала вам ось таку ниточку. Зараз я знайду етикеточку. Ой-ой-ой. Так. Це Ярослав, фірми Ярослав. Тут пишеться, що це 100% мериносова вовна, однак дівчата писали, що це неправда. Що тут є поліамід, її спокійно можна використовувати на шкарпеточки. У мене 100-грамовий бунтик, ось такий, дуже туго скручений, <laughs> прям що з середини хоч і є кінчик, але його дуже важко витягувати, тому я навіть не витягувала, в'яжу зверху ниточку беру. І буквально на одному диханні в мене народилася ось така пара, не пара, ось така шкарпеточка. До неї ще немає пари. І ви тільки оцініть, як цікаво вийшла п'ятка. Ну просто, я не знаю, чи я це повторю в другій, ну тут вийшло, ну просто неймовірно класно. І це ж, ну, от треба так, щоб ці кольори прям з'єднались так. Мені було скучно просто смужечки в'язати, тому я додала ось такі виворотні рядочки, щоб якось розбавити і щоб було мені якось цікавіше, не так сумно в'язати. Ось такі. Хотіла мазок закрити чисто синій, але трішечки секції не вистачило, я вирішила вже не відмотувати, нехай буде трішечки з таким біленьким кінчиком, нічого страшного не бачу. Розмір це 39-40, напевно, ось так. В'язала її на 64 петлі. Тут резинка 2х2, болгарський зачин. Ось так виглядає, дуже такий широченький, і сама шкарпетка на широку ногу.
Тут в мене п'ятка бумеранг з клином підйому. На клин підйому я додавала по 8 петель, 8 прибавлянь в кожному другому рядочку робила. І мені дуже подобається. Дивіться, з цієї сторони ось тут є така смужечка не до кінця, так, а з цієї ось так красиво виглядає. Ось така пара шкарпеточок в мене. Пара. Чому ж пара, як одна закінчилась? До речі, спиці я взяла тут 2 мм, і на них досить непогано в'яжеться ця ниточка, дуже добре, гарно виглядають петельки, я задоволена. Але я набрала 64 петлі, і я думала, що вона буде більш вужча, а вона вийшла така широка, тобто можна було спокійно на такий 38-37 розмір можна набирати які 58 петель, щоб вона не була дуже-дуже широка. Я не кажу, що я в'яжу дуже щільно, але, в принципі, мені це полотно подобається. І ось ці смужечки, ну так, якось додають такої якоїсь цікавинки цим шкарпеткам. Задоволена, задоволена, буквально на одному диханні я її зв'язала. Тому очікується наступна, <laughs> зв'яжу ще одну пару, ще одну шкарпеточку і до кінця розпробую цю ниточку. Звичайно, розкажу вам про результати після прання, бо мені цікаво, як Ярослав поведе себе після прання. Отже, друзі, на цьому все. Ось цим я працювала. Я рада, що ви знайшли час і можливість переглянути моє відео. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі і дуже дякую, що ви приходите на мій канал знову і знову. Ну, а за підписку, вподобайку, коментар окремо дякую. Мирного дня всім, пока-пока.